В рамках проєкту «Підтримка та розвиток молоді в громаді», програми «Кар'єрне консультування», «Пошук роботи та профорієнтація» група молодих людей спільно з кар'єрною консультанткою Лізою Малигіною відвідала Подільське ефірне телебачення. Цей візит мав на меті підвищення обізнаності молоді про кар'єрні можливості у сфері телебачення, а також мотивацію до подальшого навчання та самореалізації. Директор Подільського ефірного телебачення Ярослав Захаров гостинно зустрів учасників заходу, познайомивши їх з усіма працівниками, та провів екскурсію на території телестудії. Під час візиту молодь мала змогу дізнатися більше про різноманітні професії в медіасфері, поспілкуватися з фахівцями та отримати цінні поради щодо кар'єрного зростання. Також серед учасників екскурсії були й ті, хто знайшов своє покликання завдяки цьому заходу. Однією з таких стала Анастасія, яка, надихнувшись атмосферою телестудії та професіоналізмом команди, вирішила, що хоче стати журналістом. Анастасія виявила великий інтерес до всіх аспектів журналістської діяльності, від підготовки новинних матеріалів до роботи перед камерою. Її захоплення і мотивація стали яскравим прикладом того, як подібні екскурсії можуть вплинути на вибір кар'єрного шляху молодих людей. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.